Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні нарешті закінчуємо висадку останніх дерев уже в своєму саду. Отакі саджанці Jefferson. Зробили спеціально для себе. Відмінна коренева, фактично в ріст людини, от, і вище. От, готові кроновані саджанці. Є е, в надлишку. Робили собі з запасом. Ще приблизно сотня-півтори залишилось. Кому цікаво, можете звертатися. Також е, є саджанці інших сортів, там деякі однорічки, двохрічки. Небагато, але є. Е, в описі під відео залишу, е, що є по сортах. Дякую за увагу. Гарного всім дня. Чудова погода, дощить. Найкраще для висадки всіх дерев і саджанців.